Ці карбюратори вже достали. Я нічого не маю проти П З тридцять, хороші карби. Ну мені попалась, видно, дуже якась не така версія. Скільки я вон не підгинав, там вже продував, вже прочищав, коротше, нічого не дає, воно все одно тече. То і нормально, цей тече. А раніше було наоборот. Той тік, а цей, ще не знаю. От. Даже стоїть, я вже краник закрив, блін, бензини постійно наливаю. А з цих карбюраторів, коротше, толку нема. Ну, з цього, потім з того, блін, я не знаю. Буду, напевно, чекати, складати на якісь другі карби або пробувати. У мене тут є. В принципі, така коробочка. О. І тут, коротше, карбюратори розібрані. А, ні. От шістдесят восьмий ось зібраний. Ще їх попробую. Попробую ще з ними побавитись, там туди-сюди. От переходнички в мене є. Попробую поставлю. А так, блін, як воно мене достало. Ну, якщо от закритий, тут, коротше, цей. Ну да. Я там заляло той карбюратор. Цей лучше вроде. А цей? Теж. Ой, ладно, коротше. Заїжджаю, я його ставлю. Та й буду бавитись, може завтра.